Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами готуємо смачний салат з мідіями. Для приготування нам знадобиться в першу чергу мідії. Салат я вже мікс готовий придбала, в мене рукола і базилік, помідорки, оливки, бринза. І для заправки мед і соєвий соус я вже додала в одну посуду і оливкова олія. Почнемо з нарізання помідорів. Далі тут же нарізаю оливки. Далі тут же нарізаю бринзу. Наступний етап соус. У мене тут вже мед і соєвий соус. Я все перемішую і буду додавати оливкову олію. Все, наша вечеря готова. Нехай вам буде смачно. Не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал.